Мої вітання. Традиційно починаємо з приємних новин. Нашими спільними зусиллями для наших захисників було придбано два реби, загальна сума 96 тисяч 800 гривень. Також два генератори та одна зарядна станція, загальна сума 95 тисяч 704 гривні 99 копійок. Молодці, героям слава і нашому народу також слава і низький уклін. Так, тепер давайте далі. По оголошенням. Наші хлопці потребують каністри для бензину пусті під паливо і одноразовий посуд, набори одноразового посуду. Ми досі збираємо, всією Україною збираємо. Дуже багато повідомлень ви відправляєте на номер адміністратора з проханням передати вам контакти, куди відправляти. За це низький уклін і від мене, і від наших захисників. Для того, щоб долучитися до збору і зробити гарну справу, можете написати в будь-який месенджер по номеру телефону, який ви зараз бачите на екрані. Також ми шукаємо наших переможців. Вже в неділю у нас завершився конкурс, посилочки відправлені, основна маса, але залишилися у нас такі ненайдьониші. Значить, шукаємо наших переможців. Відгукніться: Володимир Телка, Пономарьова Тетяна, Полешко Світлана, донат 300 гривень, молодці, дякую, та майстер Галина. Ще раз, Володимир Телка, Пономарьова Тетяна, Полешко Світлана, майстер Галина. Якщо десь помилка в прізвищі, то вибачайте. Так, шукаємо, шукаємо. Відпишіть на номер адміністратора, дайте контакти і отримайте гарнюсінькі подарунки. Скоро у нас стартує після Великодня ще один конкурс розіграш. І там у нас будуть умови такі, що ви будете, ну, 100% має бути вказан номер телефону, прізвище, ім'я, бо ми вже не можемо, не знаємо, як шукати і де вас шукати. Переможців мається на увазі. А там такі будуть лоти. Ну, це просто, знову ж таки, вся Україна збирає найталановитіші люди, найпрацьовитіші люди, які не втомилися від війни. Також збираємо великодневі кошики, відправляємо нашим захисникам. Якщо у вас є така можливість, є така потреба, натхнення і бажання, знову ж таки, пишете на телефон адміністратора, що доброго дня, куди відправити великодний кошик. А тепер попрацюємо. На відстань 150-200 км до кордону з Сумщиною прибули 4 батальйони чеченців. До чого вони готуються, чи несе ця новина небезпеку?
На відстань 150-200 кілометрів Сумщиною прибули 4 батальйони чеченців. Чи це так? Це перше питання. Бо ви ж розумієте, новини, які ми з вами чуємо, це не завжди так воно є, як є насправді. І тут така сама історія. Не зовсім чеченців, не зовсім 4, ну, тобто є якісь тут опечатки, скажімо так. До чого це? Ну, тобто, біля кордону з Сумщиною збирається темна сила. До чого це призведе? Значить так, перше, це, знаєте, це як в 90-ті, поки папіки вирішували свої питання, позаду них стояли охоронці, головорези і чекали на команду. Отут така сама історія. Поки десь в світі вирішується наша з вами доля в плані домовленостей, які ми з вами неоднократно бачимо, то тут групіровка чекає на вказівки. Що стосується, що буде далі? Значить, Сумська область, вони її не проглотять, вони нею подавляться, нехай буде так, амінь. Їм потрібна суміжна територія, або їм потрібна частина Сумської і частина, що там поруч? Тобто їм потрібно зробити якийсь коридор. І це, як не дивно, пов'язано з мости, переправи, сполучення. Ось так їм потрібно зробити. Так, щось вони дуже добре розуміють, що їм потрібно буде якась переправа. От вони шукають ту переправу і хочуть її захопити. Що вони там будуть робити? Знищувати те, що вони роблять вже третій рік або вже 11-й рік, да? 10-й рік. Так.
І що вони там, результат для них, Сумська область або Суміжна область для тих орків, результат. Результату вони свого не доб'ються, нехай так і буде, амінь. Але поруйнують вони там добре, крові поп'ють вони там добре, відхватять вони там також добре. Майже всю колоду виклала, бо дуже багато питань щодо Сумської області, Сум. Дуже багато людей цікавляться саме зараз. Так, поїхали далі. Дивимось далі. Яка доля села Часів Яр? Невже він стане для них? Дивилася вже Часів Яр. Так, головком Сирський заявив, що ситуація на фронті загострилася. Наскільки все критично і чи може військова допомога від США врятувати ситуацію? Ситуація на фронті для нас. Що можна казати, знову ж таки? Ну, дивіться, ситуація на фронті для нас. Я тільки вчора казала, що це велике питання, чи вони наступають, чи ми відступаємо. Це велика різниця. Чекайте, чекайте. Зараз будуть гарні новини з приводу того, що якось вдалося стримати того диявола. Тобто щось в світі таке вирішилось, що типа все, стоп, клас, ми всі радіємо. Але щось мені не подобається в цій ситуації, і я також це неоднократно дивилася. То вже по факту будемо з вами дивитись. Так, поїхали далі. А, чи може, значить, те, що США буде підтримка, 300 гривень донат, дякую, ось від кого підтримка. Всі наші воїни кажуть, що якщо б не волонтери, якщо б не люди, які за нас, які добре розуміють, чим ми займаємось, що ми робимо і чого це вартує, якби не ви, то нам була би срака вже давним-давно. Отак. Так, добре, від США допомога, як вплине на ситуацію на фронті?
Ну, давайте так. Допомога від США допоможе, пробачте за тавтологію, нам нанести дуже класний удар, дуже результативний. Це буде за допомоги США. І результат допомоги США – це те, що ми з вами та наші діти будемо ще винні за цю допомогу. Ось такий результат. Якщо що. Так, Зеленський офіційно заявив, що у червні може розпочатися шлях до справедливого миру. Читали цю новину. Від України вимагатимуть продемонструвати серйозні військові успіхи до листопадових виборів у США, щоб виправдати допомогу. Як буде в результаті, що відбудеться, якщо це не станеться? Все залежить від домовленостей, ще раз повторюю, про які ми дуже скоро з вами дізнаємось, а не від того, хто які результати показує на фронті. 100 гривень донат. Молодці, дякую. Так, днями влада Києва терміново розпочала евакуацію двох лікарень, одна з яких дитяча, все через погрози окупантів вдарити по ним. Чи є небезпека обстрілу лікарень у столиці найближчі дні? Лікарні столичні. Столичні лікарні. Є така загроза, і не тому, що це лікарня. Все, що я можу сказати. Так, рашисти у себе повідомляють, що радіаційне забруднення в Курганській області та про можливість його розповсюдження на сусідні регіони. Чи правдива ця новина? Чи правдива ця новина? Ми вчора дивилися з вами таку картинку прикольну, я бачила, що масово їх везуть до лікарень, але врятувати їх вже не можна. Тобто їх просто везуть для того, щоб, ну, типу, засвідчити смерть або, ну, почекати, поки вони помруть. І це масово там буде. І це рукотворна історія. Тобто вони самі так зробили для того, щоб проекспериментувати з чимось. Ну, нехай на собі і експериментують.
Зеленський звільнив Майбоженка, який влаштував п'яну ДТП, з посади голови Броварської РВА. Він збив чотирьох людей. Що з ним буде? Що з ним буде? Майбоженко, його доля далі. Він буде дурачком. Ну, тобто, він буде дурачком. Ну що, ну, його признають дебілом, чи в нього справка з'явиться, чи його пронесе, типа дуракам везе. Електричного стільця ні в кого нема часом. Я вишлю номер пошти, куди відправляти. До оборонної доктрини Білорусі включили участь у війні на боці Сосії. Невже Білорусь вступить у війну проти України? Чи можуть білоруси виступити протестами проти цього? Та бачили ми вже протести. Білорусь проти України. Ні, так а що? Влада Білорусі, як ті шльондри, предоставили в оренду свій передок для того, щоб по ньому їздила сосійська армія. Розумієте? Ну, я висловлююсь зрозуміло. Ну, тобто, як вони не приймають участь у війні? Вони вже приймають участь у війні. Дякую.